Напевно, проблема старіння, проблема подовження життя турбує кожну людину, і кожна людина не хоче старіти. Тобто, передусім, вона цю проблему відчуває як спробу побороти старіння, перебороти його, зупинити старіння якось. І засоби розробляються відповідні, якісь anti-aging, такі вони в світі називаються, проти старіння. А насправді, на думку багатьох вчених, проти старіння боротися безперспективно. Неможливо так само, як боротися з будь-яким фізіологічним, еволюційно налагодженим процесом. Це як боротися з життям. Якщо старіння розвинулося, якщо воно сформувалося і підтримано було в процесі еволюції, значить воно хороше. Значить воно дає якісь переваги тим видам, і в тому числі Homo sapiens, людині, у виживанні, у боротьбі за виживання. Тобто це необхідний елемент життя людини. І якщо ми починаємо його якимось чином блокувати, щось проти нього робити, це обертається якраз таким неприємним боком, обертається навпаки проблемами для людини і виникненням захворювань, пов'язаних із віком. І ці захворювання, власне, і є найбільш неприємним боком цього старіння. Захворювання age-related, їх ще називають, тобто пов'язані з віком. Це і серцево-судинні захворювання, це захворювання, онкологічні захворювання, це порушення кісткової системи та і інші захворювання, там, чи проблеми, якісь випадіння волосся, посивіння волосся. От це такі зморшки, поява, втрата еластичності і артерій, втрата еластичності легень, втрата еластичності шкіри. Це все супутники такого старіння і важливі такі механізми виведення певної істоти із популяції. Виведення із стану живих представників в стан неживих. І слава Богу, що цей механізм є, бо важко собі уявити, що б було, якщо б не було механізму старіння, чи б існував би якийсь певний механізм, який би просто знищував людину чи іншу істоту там в один день. Розумієте, що це прийшла якась дата, це в фантастичних різноманітних трилерах гарно обговорюється. Да? Тобто там годинник, годинник, все, мені залишилося 5 хвилин, все, і звісно, що в такому стані людина здатна на непродумані вчинки, а старіння – це якраз такий термін життя, який дозволяє добре осмислити і все життя, і взагалі зрозуміти, для чого ти жив, і чи знайти навіть сенс свого життя. Тому я закликаю передусім не боротися із старінням. Тобто старіння так само прекрасне, як і дитинство, як і юність, молодість, зрілий вік, і старіння також має свої переваги, також свої плюси. Головне, що нам не дозволяє прекрасно старіти, це порушення законів природи. Порушення ці виникають, як правило, в зв'язку із цивілізацією, в зв'язку з розвитком нашої цієї системи, обігріву, кондиціонування, вирішення харчової проблеми, зменшення там транспортної проблеми. Ці всі негаразди, які були у кожної істоти, нас цивілізація їх позбавила. Сказала, ну, цього не треба, цього не потрібно тепер тобі там переживати, буде їжа чи не буде. Вона завжди буде, вас завжди нагодують, розумієте? А кожна істота в світі, звісно, що голодувала. І голодує зараз. Подивіться там на якусь там зайчика, білочку, от зараз взимку. Тобто ви думаєте, що вони всі наїджені добре, так? Що вони всі знайшли свій шматочок там чогось, травки чи морквочки, чи що вони там ще їдять. Тобто і нічого, але вони всі виживуть чи переважно виживуть. Тобто всі тварини знаходяться постійно в періодах голоду і періодах нормального споживання, нормального харчування. І для цього сформована відповідна система в організмі адаптації до відсутності їжі. На внутрішньоклітинному рівні цей механізм зветься самопоїдання або латиною аутофагія. Це надзвичайно важлива система, яка працює постійно і особливо активно вмикається ця сама програма самоперетравлювання тоді, коли немає ззовні амінокислот, ззовні харчових продуктів. Тоді клітина знає, ага, ззовні немає, значить я перетравлюю те, що лишилося, якісь там шлаки, якісь там погані якісь органели, ушкоджені, білки, які вже відпрацювали. І таким чином клітиночка знаходить ресурси, пускає в утиль там те, що можна переробити без втрат для клітини, і знаходить ендогенне джерело для харчування. Цей механізм, звісно, що не буде працювати, якщо не буде ніколи голоду.
Якщо постійно буде ззовні приток поживних речовин. Таким чином, вихід дуже простий. Так? Треба природним способом запускати цю аутофагію періодично в процесі життя. Коли ми позбавляємо себе такого задоволення, як голодування, організм, спочатку він радіє. О, як кльово. Немає голоду, немає год, немає рік, тобто 2 роки, 10 років, 20 років, 30 років. Ну, а потім виникають питання, як так могло статися? Тобто мільйони років до того був голод, а тут раптом його не стало. Просто зовсім немає голодування. Це неадекватні, ви розумієте, умови, які створили для себе практично тільки люди, і тільки ще й в цивілізованих країнах, і в них, звичайно, виникають проблеми із цією системою самоперетравлювання, із системою аутофагії. Другий рівень, який знов-таки позбавлений, який знищений цивілізацією, це рівень фізичного навантаження. А будь-яке фізичне навантаження, достатньо тривале і потужне, дає такий процес, як гіпоксія. Стає менше в клітинах кисню. Оцей кисень активно споживається в процесі вироблення енергії. І тоді виникає гіпоксія, гіпоксія фізичного навантаження. Саме цієї гіпоксії у людей сучасних практично немає. Ті, що займаються спортом, який відсоток, тобто мінімум, чи причому не шахами, як ви розумієте, а інтенсивним фізичними такими навантаженнями. Немає цих навантажень, і людина не вмикає програму адаптації до гіпоксії. А це теж дуже важлива і дуже давня система. Спочатку там появи кисню вже одразу прилаштувався метаболізм усіх істот, всіх так званих аеробів до реакції на нестачу кисню. Що буде, якщо не буде кисню? Що, всі помремо? Ні. Адаптуємося, перебудуємо метаболізм і зможемо знайти вихід з цієї ситуації. Сучасна людина взяла і відмовилася від цього. Вона винайшла транспорт, вона не хоче рухатися, ліньки взагалі, кудись там бігти зранку. Чи, ви розумієте. Це. І це все вирішується автомобілями, ескалаторами і ліфтами, і такими іншими приладами, зручними, приємними, які практично дозволяють людині керувати авто чи натискати на кнопки в ліфті і позбавляти себе значної якоїсь хоча б фізичного навантаження. Цього немає, і внаслідок цього Патологія, порушення оцієї нормальної програми старіння і довголіття. Третій фактор. Третій фактор полягає в тому, що ми перестали споживати так звані ксенобіотики. Ксенобіотики – це чужорідні речовини. Ксенос, чи чужий, є таке українське ім'я Оксана, вона грецького походження. Оксана – це чужинка. От. Ксенобіотик – це чужинець в нашому організмі. Тобто чужинцем ми ніколи не назвемо там білок свині, чи білок, чи жир бика, чи корови якогось, молоко, чи сир. Це все не ксенобіотики. Це для нас дуже рідне, дуже близьке. Це теж тканини, чи секрети, чи м'язи ссавців. І тому вони не сприймаються і не активують спеціальні системи реакції на чуже. Чуже для нас – це бактеріальне, чуже для нас рослинне. І ось у рослинах міститься найбільша кількість ксенобіотиків, чужорідних речовин, які ми звикли протягом еволюції, ми, тобто примати і людина, споживати у величезній кількості. До цих ксенобіотиків відносяться речовини під назвою біофлавоноїди. І на цих біофлавоноїдах зроблено зараз маса препаратів, і в тому числі anti-aging препаратів, які оптимізують і уповільнюють старіння і у мишей. Цим займався академік Майбенко, мій вчитель, і український є препарат корвітин, і ще є один препарат квертин, які досить широко використовуються для лікування серцево-судинних і інших ішемічних патологій. Можуть використовуватися і для оптимізації старіння. Вже препарати із концентрованими такими ксенобіотиками. Для того, щоб не їсти препарат, треба просто більше їсти овочей і фруктів. Це так просто, так елементарно, всім зрозуміло, але це складно, це якось довго, жувати ще, напружувати щелепи. Так, о. Значно легше закинути там шмат якогось м'яса чи тістечка, випити там кави з 10% розчином або більшим цукру і отримати ту ж саму енергію, яка міститься, наприклад, в кілограмі овочей. Але ми позбавили себе і певних міліграмів оцих ксенобіотиків, які містяться в невеличкій кількості, але тільки у овочах. Ми не отримали, значить, не активізувалися системи адаптації до впливу ксенобіотиків. Не активуються певні білки, не активується експресія зчитування певної генетичної інформації, і організм втрачає можливість боротися із власними токсинами. Він втрачає експресію так званих цитохромів. Можливо, це складно, але ви легко знайдете цю інформацію, тобто катаболізм чужорідних токсичних речовин відбувається в гладкому ендоплазматичному ретикулумі, в усіх клітинах і в печінці особливо, за допомогою таких цитохромів, таких спеціальних білочків. Немає їх, і організм самоотруюється. Чому? Тому що він ззовні не приймає і таких умовно природних токсичних речовин, ксенобіотиків. І четвертий пункт я вже завершую, це відсутність переохолодження і перегрівання. Ще один фактор, напевно, четвертий, якого також від яких нас захистила цивілізація. Холодно, вдягайся, холодно, вмикай обігрів, вмикай там якісь кондиціонери, навпаки, гаряче, знов таки кондиціонери, знов таки, тобто завжди можна сховатися десь. Це неприємні фактори, це ушкоджуючі фактори, від цього можна загинути, і гине значна частина тварин саме від переохолодження чи перегрівання, таке все буває. І зрозуміло, що і людина може загинути. Це ушкоджуючі, в принципі, всі перелічені фактори, це вони є ушкоджуючими за своєю природою. Але коли організми в процесі мільйонів років еволюції прилаштувалися відповідати на них, то їхня відсутність або зменшення їхнього впливу сприймається як неадекватна ситуація. Не вмикає певні адаптаційні програми на рівні гіпоталамусу, гіпофізу, а саме з цих центрів мозкових і запускаються процеси старіння. Тобто немає переохолодження, він живе в якихось ідеальних умовах, незрозуміло, для чого йому допомагати, для чого вмикати певні ресурси. Ну, хай вмирає вже в тих ідеальних умовах, думає собі в лапках певна система мозку, яка контролює процес нейро такого старіння, нейробіологічного старіння. Таким чином, підсумовуючи це все разом докупи, якщо взяти, то виходить, що чотири фактори, чотири умови є для адекватного, спокійного старіння і довголіття. Це перший фактор – їсти менше і періодично голодувати. Другий фактор – фізичне навантаження має бути. Треба себе примусувати, треба знайти той спорт, той вид фізичної діяльності, щоб достатньо рухатися. Якщо ні, немає програми адаптації до гіпоксії. Третій фактор – треба їсти якомога більше рослинної їжі. Переважно, чи тільки рослинної їжі, і чим старше стає людиною, тим менше вона має їсти тваринної їжі, і тим більше їсти ксенобіотиків, тобто рослинної їжі. І третій фактор – варто загартовуватися. Загартовуватися як холодом, так і жаром, так і теплом, щоб виводити організм свій рівноваги і дозволяти реалізуватися цим природним механізмом підтримання нашого тіла в здоровому стані.